Обережно! Клони прорвалися до бюлетенів і сунуть до ради.
Ви Бондаренко, да?
Да, я есть Бондаренко, так, так, так званий в інтернет-ресурсах клон.
Як не заблукати в підсадних кандидатах і проголосувати за свого тільки у вікнах. Уже за мить. Тим часом до влади рвуться клони. Вони вже пробралися до виборчих бюлетенів. Чи не по всій країні сотні підсадних кандидатів з однаковими прізвищами, а подекуди і схожими біографіями. Ірина Стороженко знайшла справжнього клона, який і не здогадувався, що він технічний кандидат, і розкаже, як не схибити, обираючи між кількома тисками.
Складається акт про те, що виборець зіпсував виборчий бюлетень.
Це так на тренінгу навчають майбутніх членів виборчої комісії. На цьому окрузі вже готуються. Зіпсованих бюлетенів буде безліч. Це шкільна актова зала, яка менш ніж за тиждень перетвориться на виборчу дільницю. А це в мене в руках список кандидатів по одномандатному округу номер двісті двадцять три, який виборці побачать в справжньому бюлетені. Однак для того, щоб проголосувати за кандидата, який лише на минулих виборах набрав майже половину голосів, треба неабияк вивчити його біографію. Бо таких, як він, із повним збігом прізвища тут цілих три. Свободівець Юрій Левченко тільки знає зривати зі стовпів листівки з наклепом.
Із трьох Левченків я буду третій.
На носі вже третій раунд бою за округ із головним конкурентом, самовисуванцем Віктором Пилипишиним.
Хто за, прошу голосувати.
Пилипишин, що потім голосував за ганебні закони шістнадцятого січня, на минулих виборах таки вирвав у Левченка перемогу. Та мало не з кров'ю. На дільниці летіли шибки, пускали сльозогінний газ і навіть були повідомлення про замінування. Тоді двійник Левченка відтягнув у нього вчетверо більше голосів, аніж свободівцеві забракло для перемоги.
Понад дві тисячі голосів забрано цими клонами. І це я звертаю увагу на те, що тоді не було повного тески. Сподіваємося все ж таки на свідомість наших громадян після Майдану, що вони уважно, дуже уважно будуть читати бюлетені, уважно поставляться до свого вибору.
На це сподіваються і члени комісії, бо під час підрахунку вони теж можуть помилятися. Вам треба фактично дивитися кожен раз у біографію, чи як?
Ну, виходить, що так. Є порядковий номер, треба просто запам'ятати, під яким порядковим номером який Левченко записаний. Більш нічого, що ж, більше нічого тут не допоможе.
Поки реальні учасники перегонів ламають голови, як уникнути помилок, клони ховаються якнайдалі. Навіть за вказаними адресами їх не бачили роками.
Мне нужен Левченко Андрей Ларионович. Этот человек, он кандидат в народные депутаты, и он зарегистрирован по этому адресу.
Ну, здесь таких вообще-то нету. Я не депутат, не родственник, не знакомый. Я вообще здесь квартирант.
А от колишньому голові ка ем де а Бондаренкові свого клона вдалося навіть відшукати.
Здравствуйте.
От він, теж Бондаренко.
Ви Бондаренко, да?
Да, я есть Бондаренко, так, так, так званий в інтернет-ресурсах клон.
Чоловік купився на пропонування зробити кар'єру в політиці.
Ну, вы понимали, что, ну, это все не, не жизнь неспроста, да, как говорится?
На тот момент, я вам скажу откровенно, да, это просто был как некий, это дебют мой был.
Але те, що він клон, зрозумів, як побачив список.
Вся проблематика началась, вот, скажем так, осознание всех, э, всей ситуации красивой э, появилась после регистрации. Я уже увидел, какие кандидаты, кто есть, где есть Третьяков, где есть Бондаренко. И вот в этот момент я уже понял, что я, скажем так, в определенную ситуацию попал.
І вже як познайомився з відомішим Бондаренком, зняв свою кандидатуру.
У нас була абсолютно толерантна розмова, я не пропонував зніматися. Це вже була його, якби, його висновок. <laughs> Я, ну, просто я розказав, що ну, до чого це веде, для чого це кому потрібне. Кому потрібне, ну от ви розумієте, що тут є люди, які вважають, що вони вже на чужому рейтингу тут Бога за бороду взяли.
У Ц В К технологію клонування вважають печерною, яка й голосів як таких не забирає, та й зробити з нею нічого не можна.
Не можна за ознакою прізвища дискримінувати людей тільки тоді, якщо, скажімо, у нас вже в Верховній Раді є обраний народний депутат Іваненко. Це не може означати, що інший Іваненко не може балотуватися.
Проте самі технологи категорично не згідні.
Ця технологія справді відноситься до числа старих, але ж ніяк не печерних, тому що вона справді ефективна, дуже дешева. Витрачаєшся тільки на реєстрацію цього кандидата, ну, платять йому там якусь, я не знаю, зарплату мінімальну, але електорально він може відкусити дуже багато.
На підтвердження аналітики нарахували майже дві сотні клонів в Україні. Рекордсмен – Кіровоградський сто другий округ. Тут аж чотири Віктори Бойки.
Сьогодні ми нарахували сто дев'яносто вісім осіб з тотожними прізвищами. Тобто можемо сказати, що технологія клонів поширилась порівняно з попереднім періодом і є формою недобросовісної боротьби.
І єдина протидія цій технології – це уважність. Ірина Стороженко, Дмитро Литвиненко, Тетяна Милимко, Олександр Юткович та Дмитро Волошко. Програма «Вікна», С Т Б.